Десять фотополотен з історіями двадцяти загиблих українських захисників представили на Європейській площі. На кожній світлині написана історія життя бійців, їх бойовий досвід, цитати, якими вони запам'ятались українцям. Серед них і вінничани Назарій Гринцевич, Денис Бабій, Євген Луценко, Олег Смірнов та Володимир Любуні. Ініціаторами виставки у День пам'яті героїв України стали родичі загиблих, аби нагадати, якою ціною ми виборюємо перемогу.
Ми е, хотіли, щоб кожна людина змогла ознайомитися з історіями наших героїв, щоб люди знали ціну, щоб вони пам'ятали. Просто е, дуже багато людей навіть не замислюється, яку ціну віддають хлопці і що відчувають їх родичі, як з цим жити далі. І ми хочемо це показати, ми хочемо в черговий раз нагадати про це.
Треба нагадувати. Бо навіть їдеш в тролейбусі і бачиш люди без внимання, а тут уже <clears throat> і треба напоминати. Тому що люди ж різні є. Люди є так. Хто як до цього відноситься. Але це дуже важливо. Хоч пом'янути їх, до них молитися Богу. За те, що вони віддали своє життя таке молоде.